Вітаю вас, шановні скорпіони. Ви натрапили на моє відео, яке слугує для вас прогнозом на лютий місяць 2025 року. Ви передусім можете відзначити це відео вподобайкою, після повного його перегляду залишити свій коментар, ну а також зробити репост, поширення серед своїх друзів та близьких, які також мають відношення до наймістичнішого знаку Скорпіон. А я розпочну свій прогноз для містичних, самих гострих, самих вразливих і самих коварних скорпіонів. Звісно, якщо їх образити. Для самих вольових, самих рішучих скорпіонів. Скорпіони, ви бриліант зодіакального кола, для яких я роблю прогноз. Давайте відійдемо від усієї буремності вашого життя і трошечки забудемо про зовнішні проблеми та поринемо у внутрішні проблеми, яких, я впевнений, що у ваших водних стихій чимало. Так от, лютий місяць 25-го року для скорпіонів. Що підготував лютий місяць 25-го року для скорпіонів? Давайте подивимось. Збиваю колоду і розпочинаю. Карта миру. Внутрішня гармонія. Невже скорпіони знайшли свою тиху гавань? Лагуну, в якій можуть зупинитися. Затока миру, спокою та тиші. Так, давайте дивитись, мене це прям дивує. Ні. Все ж таки за ось цей мир доведеться боротися. Туз мечів та четвірочка келихів. Причому боротьба ініційована явно не скорпіонами. Так, в чому полягає процес боротьби? Давайте дивитися. Лютий місяць 25-го року. Скорпіони. Скорпіони щось втрачають, або від чогось уходять, або чогось позбуваються, результатом чого є здобуток чогось, і скорпіони залишаються на коні. Але при цьому шлях до цього коня, він просочений проблемами, тяжкими обставинами. Ось так. Втрата чогось, яка дає змогу отримати щось, але шлях до отримання цього прокладається через проблеми. Дуже дивно. Давайте розбиратися.
Ну і тут якось пов'язаний ресурс фінансів. Ще й вежа. Дивіться, скорпіони. Така цікава штука. Ви щось можете продавати, від чогось можете позбуватися, комусь щось віддати, від чогось відмовитися. Да? Щось з вашого життя піде. Це дозволить вам отримати нові ресурси. Але ви в пориві за цими новими можливостями і новими ресурсами можете втратити когось близького, хто тривалий час був із вами на вашому життєвому шляху. Це і буде вашим іспитом на лютий місяць. Чи вдасться вам тих, кого ви почали втрачати, повернути? Ось так. Окей, давайте дивитися ситуативно по різних аспектах життя скорпіонів. Почнемо з фінансів, кошти, за якими так женуться скорпіони. Так, що буде по коштах на лютий місяць? Правосуддя, колесо фортуни, король келихів, шут, імператор. Дивіться, правосуддя і колесо фортуни. Можна сказати, що буква закону посміхнеться вам услід. Удача. Через букву закону. От як трактувати ці дві карти? Правосуддя і колесо фортуни. Це законний процес, який передбачає ваш виграш. Тобто це якийсь юридичний процес, документаційний процес якийсь, який передбачає те, що ви вийдете переможцем. Але при цьому на шляху до цього результату у вас стоїть король келихів та блазень. Це людина, яка нібито є в авторитеті, але насправді нічого себе не представляє і ніяк вам не допомагає. А реального імператора ви відштовхнули. Що це призводить до чого? До того, що в плані фінансів ви залишаєтеся нерухомі. В перспективах. Хороші перспективи, але вони поки що не є реалізованими в життя.
Але ці перспективи, про які ви знаєте, несуть вам дуже великі зміни. Два тузи, туз келихів і туз пентаклів, да? Ви емоційно готуєтеся урвати великий куш. В чомусь точно ви переможете і здобудете немалі дивіденди. Окей, але поки що стабільно все залишається на своєму місці. Давайте подивимося відносини скорпіонів на лютий місяць 25-го року. Відносини скорпіонів. Скорпіонів 25-го року. Збиваємо колоду і дивимося. Зірка. Надія на щось. В чому полягає ваша надія, скорпіони? Закохані. Кохання. Любов і партнери. Оце ми зараз і відкриємо. Що нарешті, після отримання цього кушу, проясниться момент невідомості у відносинах з коханими людьми. Вот. Але і цей процес затягується. Тому що зірка – це все ж таки сподівання, які не зрозуміло, коли реалізуються. А в принципі, у скорпіонів десятка келихів. По стосунках вони задоволені своїм положенням. Нічого такого, чого б вони не очікували, не трапиться. Да, окей. Давайте подивимося момент здоров'я. Скорпіони, лютий місяць 2025 року. Для скорпіонів. Так. В деяких скорпіонів може початися цікавий процес. Ось ця карта трактується як вагітність. Плодючість. Що це в мене світло знову злетіло? Повертайся назад. Бачите, оце просвіщення для вас. Вот. Прозріння. Може бути ймовірність поповнення в сім'ї. Ще й дивіться, десятка келихів випала, да? Це ось ця карта про стосунки. І доповнення. Дитина, наприклад. Ще й дивіться, сонце, ну це... Коротше, в когось із скорпіонів може початися дуже сприятливий період для дітозачаття. Продовження себе. Діти. Ось так, сонечко. А може це буде момент пов'язаний з дітьми якийсь благосний? А ну-ка, давайте подивимося.
Да. Постане питання дітей, освіта дітей, здоров'я, виховання, соціалізація, розвиток, якісь такі процеси, пов'язані з дітьми, аби якось їх життя урізноманітнити. І це буде стояти на паузі. Ось так. Ну, по здоров'ю діти можуть трохи страждати в скорпіонів. І від цього скорпіони будуть емоційно також страждати, бачите? Скорпіони біля своїх дітей, які хворіють, і далі йде вежа. Тобто це найглибший страх скорпіонів. Хворі діти, за яких вони будуть хвилюватися. Чи вдасться вам вирішити це питання? Безумовно, але вісельник – це процес довготривалий. Тобто ви будете якось вмикатися не в процес власного здоров'я, як в процес здоров'я ваших дітей, або тих людей, за яких ви хвилюєтеся, якими ви опікаєтесь. Ось так. Теж непогано. Давайте ще подивимося, що ж хорошого трапиться у вас в лютому місяці 25-го року. Що хорошого буде для скорпіонів в лютому 25-го? Давайте так. В чомусь ви досягнете розумового самоусвідомлення. Ви щось збагнете для себе дуже важливе. Але є проблемка. Надто пізно. Ось так. Подумайте над тим, що у вашому житті зараз відбувається неправильно, і намагайтеся збагнути це якнайшвидше, тому що результати цього неправильного способу життя можуть бути безповоротні. Да, дивно, да? Випадає на питання хорошого, але в такому негативному контексті. Ну, в цьому і полягає суть скорпіонів. Жалити з метою проявити любов, наприклад. Або відсторонюватися з метою проявити щирість. Я в будь-якому випадку бажаю вам, скорпіони, максимально легко пройти цей місяць із максимально позитивними наслідками своїх дій та рішень. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде мир.